Ну що ж, друзі, з концепцією проекту вирішено. Будуть дві стійки, будуть вони працювати окремо, будуть вони працювати в парі по принципу навушників лівий, правий за рахунок Bluetooth модулів з Т В С. Обидві будуть на акумуляторах, ніяких проводів, і буде додатково виведено контакти на джерела іншого звуку. Е, наразі трохи вже трубуси підрізав. Так як вони не дуже стійкі, треба робити до них постаменти. І починаємо вже робити постаменти, поки їде до нас комплектація, а саме модулі, підсилювачі і все інше. Трошки розширили базу і будуть стояти вони на ніжках. Все це облагородиться, пофарбується, доведеться до розуму, поки тільки початок. Тож долучайтесь до каналу, слідкуйте, буде цікаво. Гарного дня всім!